Річницю з проголошення референдуму України. 90,7% українців 1 грудня 1991 року визначилися за самостійний шлях української держави. Сьогодні розпочинається риторика відновлення Російської імперії, Совєтського Союзу. Сьогодні нас хочуть затягнути до Євразійського Союзу незрозумілого. Українці в цей день ще раз урочисто заявляють, що ми обрали урочистий самостійний шлях для нашого розвитку. І ніхто не заборонить нам вибрати наш шлях. Слава Україні! Україна! Нав'язування нам євразійських союзів. Ми не допустимо відновлення злочинної радянської, совєтської, комуністичної імперії. Ми не дозволимо на наших теренах відродитись Російській імперії. Сьогодні ми... Ми бачимо, що сьогодні з півночі нашої держави північний сусід починає нам знову вносити червоне радянське сміття, яке навіює нам спогади про комуністичну совєтську імперію, яке нагадує нам про Російську імперію. Сьогодні нас хочуть затягнути у незрозумілий Євразійський Союз. Але 1 грудня 1991 року 90,7% українців визначили свій шлях. Наш шлях – шлях державотворення незалежної української держави. І тому сьогодні, в цей символічний день, ми вимітаємо імперське, радянське червоне сміття з теренів України.
Україні слава! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ми сьогодні символічно очищаємось від радянського сміття, від імперського сміття, яке нам нав'язували протягом останніх 400 років нашої історії. І сьогодні ми засвідчуємо, що нас поєднує тільки український прапор. Сьогодні опозиція спільно вийшла відсвяткувати 20-ту річницю проведення референдуму, де ми визначили за нашу незалежність. І сьогодні, в 2011 році...
Вирішити це питання, вже скільки можна, вже обіцянки ці вже надоїли.
Люди голодують.
Тролейбусне управління ви мені сказали, я почув.
За зарплату ТТУ! Ганьба Литвину! За зарплату ТТУ! Ганьба Литвину! За зарплату ТТУ! Брехун! Литвин!
Люди домовилися.
Земля!
О,
Знущатися.
Тихо, тихо, що Житомир розміщає?
Де ви взяли, що я розкішно прожила?
Чим я Житомир розміщаю?
Я років.
Бо я дивлюся, я скажу, я дивлюся на вашу, на свою матір, і дивлюся на вас.
40 мільйонів 40 мільйонів.
І дивлюся на свою матір, на вас.
Мені ж не 80 років.
А я хочу сказати вам, я хочу вам сказати, що якщо ви
А мені 63
А вам, земляки, точно стидоба.
хочете, щоб, слухайте, щоб я вам щось допоміг, то ви підтримуєте.
Вам точно, земляки, мені за вас стидно.
На Верховній Раді спікер говорить, поділіться своєю пенсією.
Послухайте, послухайте, я нікому не закриваю. Слухайте,
Да ви ж повинні підтримати пенсіонерів, а ви постійно регіони підтримуєте.
слушайте, слушайте, я поступаю так, як я вважаю за потрібне. Ви поступаєте так, як ви вважаєте за потрібне. Ви ж собі говорите, що ви підтримуєте.
Ви говорите, що я заробляю, я не заробляю гроші, я підтримую.
Послухайте, я не...
А сьогодні говорю, що я солодко прожила, я побажаю вам таке життя, як у мене.
Слухайте, слухайте, я вам хочу сказати, я не сьогоднішній.
Більш нічого. І такі доходи.
А якщо ви хочете мати такі доходи, жіночка, то робіть так, як моя мати. Моя мати на мітинги не ходить. І мати моя прожила все життя на землі. На мітинги ходить, вона працює. Вона працює. Ви, слава Богу, можете також і для себе заробити. Так що не лінуйтесь, не газетки носіть, а працюйте.
20 чоловік. Ми примірю позаняття.
Дай прапор. Зараз ви бачите, як нам забороняють навіть тут ходити з державними прапорами. Прошу звернути увагу. Не то, що вже, звичайно, я перегинаю. Не ви ті щойно мені забороняли.
Будь ласка, шановні, ходіть куди хочете.
Дякую вам, дякую. Пане офіцере, я вам вдячний. Унтер. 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 Де зона? Я шаную свою державу.
Ні, я теж шаную.
Ну, я маю ходити з цим прапором.
Прапор наш шанує, звісно. Це ж наш державний прапор, наш державний.
Тим паче сьогодні таке свято. Сьогодні таке свято. Я це прапор з рук цілий день не випускаю. Маємо святкувати сьогодні спільно.
Де ділося 150 мільярдів доларів? Куди пішло? Ви скажіть, що побудували у нас? Чи в Житомирі, чи ще взагалі в Україні?
Ходив, не пускають.
І каже, воно сядьте там і напишіть, він буде виходити десь через час, через півтора, і ви йому від туди ж не пускають бумажку взяти у приймальню, щоб написати.
Да ні, подожди, тут же ж є.
Тож не пускав, стояв анцихрист тут отакий.
Тут же є відповідальна особа за прийом заяви. Нехай напише.
Зараз я тобі.
Як він приїхав, світ пропав.
Окей.
Я слышу, когда мы будем садиться в машину, чтобы вы не снимали нас, хорошо?
Вы сейчас сюда будете идти.
Не сейчас, но будем идти, хорошо?
А, хорошо, да. Не снимать вообще.
Житомирська громада каже ганьба продажним політикам.